На вулиці стало тепло, тож діти все більше виходять на прогулянки й активно проводять час. Разом з цим почастішали й випадки травм малечі, що можуть призвести до болей в кінцівках та часткових порушень функцій опорно-рухового апарату, розповідають фахівці реабілітаційного центру. Вони постійно працюють із такою категорією пацієнтів.
Була дівчинка, яка була зі скаргами в колінному суглобі. А що ми з нею робили? Виконували лікувальну фізичну культуру, біг на доріжці, човниковий біг, пліометричні вправи.
Також для укріплення м'язів та зниження больових відчуттів спеціалісти застосовують комплекси фізіопроцедур. Фахівці розповідають, діти менш зосереджені на заняттях, тож з ними проводять вправи в ігровій формі.
Нет, мне не тяжело. Ну, и мне делают равнови... Я, с- я тренирую равновесие, бегаю на дорожке, ну, и растягиваюсь, ну и занимаюсь.
Окрім сезонних травм, розповідають реабілітологи, великою проблемою серед сучасних дітей є сколіоз. Щоб боротися з хворобою, фахівці центру працюють за методом відомої лікарки Катаріни Шрот. Це комплекс фізіотерапевтичних вправ, що спрямовані на зупинення прогресування сколіозу.
Для того, щоб ми зрозуміли, який підхід ми використовуємо до тієї чи іншої дитини, обов'язково проходить консультація у лікаря з певним складанням тих цілей та задач, які ми хочемо отримати під час цього реабілітаційного епізоду.
Лікарка каже, одним із ознак сколіозу можуть бути видимі деформації хребту або постави. Проте остаточно встановити діагноз можна тільки після рентгену, тож необхідно регулярно проходити обстеження та слідкувати за станом здоров'я дитини. Дар'я Стойкова, Марія Ткачук, Перший міський.